Всім привіт! Мене звати Юрій і ви на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я хочу просто зафільмувати один день із свого життя. Сьогодні у нас 5 листопада 2023 року. І хочу цей влог я засняти повністю на iPhone 15 Pro. Тому поїхали, побачимо, що у нас вийде за сьогодні. Люблю прогулюватися зранку, коли така ось гарна погодка. Я зазвичай просинаюся дуже рано і коли бачу, що на вулиці така ось сонячна гарна погодка, я виходжу на вулицю, прогулююсь. Зараз іду по території ресторану Прага, тут дуже гарно. Таке невеличке озерце тут є. Позаду мене саме ресторан. Це місце знаходиться біля метро Виставковий центр. Якщо ви тут не були, то рекомендую вам тут побувати. І тут у нас на сонці гріються голуби біля озера. І ось так у нас виглядає ресторан Прага. Вже зайшов до лісу, Голосіївського лісу. Листя вже в більшості дерев попадало, але ще на деяких є. І зараз дуже гарна картинка, прям клас. Буду спокійно, тихенько прогулюватись і показувати вам цей гарний день, який сьогодні настав. Іду лісом, дуже гарно. Вчора був дощ, тому трохи волого, але пройти можна в кросівках. Прям не дуже сильно грязько, але волого. Тому я й надів сьогодні свої старі кросівки, щоб нові не вимазати. І ось так зараз виглядає ліс.
Недавно у нас тут була така погодка, не дуже-дуже сильний був вітер і багато, ну це тиждень тому десь було, і багато дерев повиривало. І зараз я зайшов в ліс, і тут також дуже багато дерев поваляно. Зараз я повернусь, покажу вам. І їх дуже прям багато. Такий був сильний вітер. Ось тут, дивіться, також багато повалених дерев. І хочу ще замітити, дуже класний зараз такий ось приємний запах у лісі. Прям, не знаю, це від листя, скоріше за все, але дуже приємно. Клас. Дивіться, яка краса. Тут влітку я дуже часто катався на велосипеді. Це ви можете побачити в моїх влогах попередніх. Там вон бігають якісь собачки. А з цієї горки я спускався на вільчики. Зараз спустюся з горки, на яку я на велосипеді піднімався і спускався дуже часто. До речі, на полиці дуже так, не дуже так щеплення гарне. Так, собачка якась підбігла до мене. Ух ти. Потрохи, потрохи спускаюся. Думаю, якби я зараз виїхав на великі, я б тут не піднявся, тому що тут вимило дощі йшли, вимило трохи пісок, плюс таке листя, як я сказав, не дуже гарне щеплення. Так, все, я спустився. І тут така ось невеличка інфостенд такий ось з тваринами Голосіївського лісу. Тут є різні змії, черепахи, ось такі ось кролі, білки. Кроля один раз я бачив, білку я також бачив, а всіх інших я не бачив. І що тут у нас ще є? Угу. Жук оленя його бачив. А, може, бачив декілька оцих метеликів, і всього іншого я не бачу. І скільки в тобі зайців? Зараз ще підійшов до одного такого схилу, на якому я на велосипеді дуже часто спускався. Я набирав максимальну швидкість. Це було десь 55 км за годину.
І зараз тут також завалило деревами, дерева як сказати, попадали після того вітру. І буду потрохи підніматися на цю горку. Покажу вам зараз її з іншого боку. І ось тут цей ось спуск. На відео він виглядає не так прям і, як сказати, складно, але на велосипеді, коли ти летиш, то в тебе дуже велика тут швидкість. Блін, як мені подобається оце листя, як воно на сонці грає кольором. Дуже, дуже гарно. Як бачите, тут ось така ось велика деревина впала. Я думаю, наступного року тут цю деревину розпиляють, тому що тут багато людей катаються на велосипедах. І тут уже цей спуск буде готовий до наступних з'їздів. І зараз проходжу по ось такому ось тунельчику, і тут майже на кожному дереві є якийсь напис. Я вважаю, це не досить правильно залишати на деревах такі написи, тому що це може пошкодити їх, але мені було цікаво подивитися, якого року що було написано. Ось, наприклад, Ваня плюс Катя 2017-го. І тут є якийсь дуже старий напис 91-го року. Ось тут доволі таке ось цікаве дерево. Всередині трохи вигоріло, але воно ще стоїть. І ось таке воно здорове. Вже вирішив, що буду виходити з лісу. Потрохи повертаюся назад, там де вхід. Отже, буду завершувати це відео. Цілий день показати не вийде, але прогулянку в лісі я вам показав. Пройшов я майже 6 кілометрів, майже 2 години гуляв. Це у нас виставковий центр, Голосіївський ліс. Тому, якщо відео вам сподобалось, ставимо вподобайки, підписуйся на канал і до нових зустрічей. Дякую за увагу.